І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку. В Хойку, в Хойку, в Хойку. За Ірак воюємо з Іраном. Треба зараз швидше закінчувати і починати на Туреччину йти, яка... Я, а, якій і Німеччина гарантує незалежність, і Британія гарантує незалежність. Прекрасно, що може бути краще? Так, зараз у нас тут... Я збираюсь тут робити прорив. Сюди. Без однієї дивізії сюди, без однієї дивізії сюди, без однієї сюди. І в ідеалі взяти тут порт якийсь з цих двох, бо вони отримують завдяки ним постачання. Погнали. Сподіваюся, зможу зробити їм неприємно. Ой, паралельно давайте атакувати, щоб відволікати їх. І знову ж, у них просто не вистачить дивізій. Чисто щоб перекрити нас. Бо я роблю прорив, але в них просто не буде дивізій, щоб закрити його. Просто не буде. Ой, тут би зробити красиве оточення. Ой, все. <laughs> Тут ще мінус одна дивізія. Так, тут мене типу затримали, але це не так важливо. Тут контрнаступ. Зараз ця одна дивізія потрапить в оточення. Кінець Ліги Націй. Ага, ага. Фіни відхилили Савко. Угу, угу. Фіни молодці. Ой, щось якось. Ця одна дивізія занадто сильно нас зупиняє через відсутність постачання, але зараз все буде краще. Все, ой. Ой, у нас з'явилось постачання. Окей, трохи підзупинимось. Якщо вони думають, що вони такі розумні, то вони помиляються, бо ви потрапили в оточення ще одне. О, і це порт. Порт в цій провінції. Прекрасно. У нас тепер точно є постачання. Так, ти швидко забіжи сюди, будь ласка. А я поки візьму ще одну провінцію. Та закрийте. Все, добийте їх тут. Ще мінус одну дивізію. Ой, а я... Фух. На, погнали. Ще металургійна компанія державна. Ще більше металу власного. Ось тут би їх перекрити вже. Повністю. О. О. Хорошо. Що таке? Вас вбивають. Ой, як шкода, як шкода. Так, тут. Оцей регіон є. Ну, давай ти сюди. Ти сюди. Так, нова піхотка, дякую. Почнемо виробляти. Ах, сталь. <laughs> Де дістати стільки сталі? Чисто французам даю спорядження. Військові заводи купу даю французам. Ой, не військових заводів, фабрик. Так, дякую за дослідження, але скоро сороковий рік буде. Ось я почекаю на сороковий. Все, добивайте їх тут. А, все, фу. Нарешті Іран капнув. В нього нема флоту. В нього флоту нема. Ну що, мені тільки ось так зробити. Затвердити і вийти, окей. Окей, окей, окей. Ой. А красиво, а красиво. Якщо б ще в мене була можливість Туреччину вибити. Е, але мені потрібна Туреччина. Мені необхідна Туреччина. Але мені нема з ким об'єднатись заради Туреччини. А у клятої Туреччини є гарантія, знову ж, і від Німеччини, і від Британії. Я морально до цього не готовий. Так, ви ж вантажівками отримаєте постачання. Якщо що. Так, тренуйтесь, міняю вас на всіх на такі дивізії.
Ви зможете дозволити ось так зробити. Все, нарешті. Так, зараз буде сороковий рік. Є. Ну ні, тут між фашистами і комуністами. Що? Фашисти в уряді, то нехай. Чому ні? Може, якщо я увійду в вісь, то мені... Блін, а може мені б краще було б демократом бути? Ну ні, мене союзники не запросять до себе. А Німеччина до себе може запросити. Так, сороковий рік, це ти? Дослідження. І теоретично можна сюди в дослідження. Темпи досліджень плюс чотири відсотки за чотириста днів. Ой, а чому ні? Чому ні? Хто мені сказав, що я не можу собі це дозволити? Так, давай. Піхотка захист. Тут прорив, арта і так далі. Бо відповідальність за прорив. Надійність, та ні, давайте на. Протипіхотна атака, протитанкова атака і так далі. І ви... Давайте зараз військово-промислова організація, темпи досліджень, все. Ой, а я бачу, блін, десь було... Так, state десять десять. Ні, це state тисяч. Ну, блін, знову ж, якщо б ми почали зараз війну з... Та-та-та. Якщо б я зараз почав війну з Туреччиною, я б спокійно тримався. Якщо б була б тільки Туреччина проти нас. Вони погодились прийняти мені в альянс. Мене б в альянс погодились прийняти. тридцять відсотків. О! О! Ой! Так, стоп, ні, я не розумію. Більше тридцять відсотків популярність демократії. Кого вас замінимо? Давай тебе замінимо на когось, хто буде давати демократію нам. Блін, тут підтримка комунізму і підтримка демократії одночасно. А я окремо. Я не можу демократію качнути. Та ну, нечесно. Я хочу демократію собі. Це було б так зручно. Ось тут було б цікаво пройтись, звісно. Погнали. А й теоретично я можу нові дивізії робити. Знову ж, теоретично можна здати ось цю провінцію. Встати по вузлам постачання і сої-, ну, типу, ні Франція, ні Британія мені нічого не зробить. Тобто ось тут по річці встати, в цих провінціях, провінціях і по річці. Ну ось, умовно, по умовній річці, ось тут ще. Вздовж залізниці, грубо кажучи. Головне відбити їх з Кувейта. Тут також відступити до... до ось цей регіон здати. Через відсутність постачання. Через відсутність вузлів постачання встати ось тут по горах. Але для цього всього така неймовірна кількість людських ресурсів потрібна. Давай хоча б ще сім дивізій. Ай. Знаєте що? Я збережусь. Чисто заради того, щоб дещо перевірити. Що зараз буде, якщо я піду на Туреччину? Погнали, байдуже оголосити війну. Так. Знову ж, це чиста перевірка. Ой, ми тут на тренуванні стояли, я трохи забувся. Угу. І британці, і німці проти мене. Це, звісно, цікаво. Я б навіть сказав, це дуже цікаво. Але цікаво ще те, що... А, ну тут хтось є. З самого початку. Ну окей, я знову ж, я сказав, я завантажився чисто, щоб подивитись. Типу, було б прикольно, щоб тільки хтось... А ну-ка, ні, а я не перезавантажусь, я хочу подивитись. Туреччина, тебе хтось запросить в союз. Рано чи пізно. Типу, ти або в союзники, або в вісь вступиш. Мені просто цікаво, куди. Чи ти нікуди не вступиш взагалі? Це навіть хорошо, що ти нікуди не вступиш. Серйозно, Туреччина, ти нікуди не вступаєш? І мене ніхто не запрошує. Ну, якщо б Японія воювала з союзниками, можна було б разом з Японією об'єднатись, капнути британців. Погнали. Перезавантажу. Ну, просто повернуся.
Знаєш, я просто подивився, що буде. Так, ой. Блін, просто тут що, навіть щоб по одній дивізії поставити, вже багато сил треба витратити. Так, цивільний завод сюди. Далі Мосул. Сюди два цивільних, чотири військових потім. М-м, а далі я подумаю. Та блін, складно, дуже складно. Мен, якщо б я міг в союзники вступити, це було б так прекрасно просто. Нідерланди капають, то буває. Ой, ну тут непогано ще одне. Так, провінція сто один. десять десять, це тут десь. Хм. А може і хорошо, що у нас буде вузол постачання тут. Поставимо захист ось десь, ось так, по п'яти провінціях, а не, а не по більшій кількості. А погнали, подивимось, де саме вони вузол постачання мені побудують. Але, блін, це ближче до них їх вузлів постачання. Але мені треба буде менше дивізій, щоб захищатись. Так, піхотка. Давай надійність візьмемо. Ну, я тут міг би... О, цікаво. Сталь плюс десять. Темп дослідження промисловості. Можна було ось так отримати сталь. Так, поверни мені одну фабрику. Треба більше фабрик. десять фабрик на будівництво, це вже непогано. сорок рік. Та бонус це вже ж для піхотки. Нова вантажівка, та виробляйте нову вантажівку. Падіння Парижу? Ой, там же ще у союзників свої проблеми буде, як прекрасно. Можна їх вдарити в спину і справді. Так, вантажівки та прорив. Байдуже. Блін, окей, припустимо. Тут я відійду до цього вузла постачання, до цього порта. Мені треба буде п'ять дивізій захищати. Або чотири, ось так. Але якщо чотири, то тут в них вузол постачання є, з якого вони зможуть атакувати. І це сюди вже мінімум вісім дивізій. Типу, дивіться, вісім дивізій. Це лінія захисту ось тут, сюди. Блін, шкода, що чисто по горах не вдасться встати. Або ні. Так, зараз зачекайте. Або, якщо вже ми так чи інакше тут будемо стояти, то встанемо ось так. Це гори? Це не гори. Ось так, в чотирьох провінціях. Тут їм незручно буде атакувати, тому що вони з, одні, з однієї в одну будуть атакувати. Сюди, тут, сюди їх гори, що дасть мені неймовірний бонус. Це є далі. Сюди б насправді також хоча б шість дивізій, щоб закрити це швидко. І в мене лишається три. Три дивізії. Щось, щось не те. Треба, треба більше, треба більше всього. Так, Франція капнула? Та, це хорошо, бо Франція буде ворогом нашим. А, все, Франція. Ой, та нічого мені від тебе тоді і не треба. У мене ще, ще повністю вільна торгівля. Я б міг теоретично і своєю. Давайте у Швеції трохи закуповуватись. Так, в мене занадто сильне виробництво піхотки. Треба ось так, щоб було. Доп. Обладнання, арта. Ну, звісно, мати П П О, щоб вибивати їм авіацію. Було б прекрасно. Блін, ще потім С Ш А. М-м, я не готовий. Так, радянсько-німецька торгівельна угода, ага, ага. Норвегія капнула. Ой, а тут же Італія, і теоретично Італія мені може допомогти. Але в мене від французів потрібні території. Це ж... А, це Сирійська республіка взагалі. Так, тут я отут отримав вузол постачання, тобто ось так, раз, два, три, чотири, п'ять провінцій. Сюди десять дивізій хоча б. Можу ще одну комірку для досліджень взяти. Або дамбу побудувати.
Ого, скільки тут є ще комірок для будівництва. Погнали? Так, сім дивізій, це щоб зробити вас. І по-хорошому ще б двадцять чотири. А, ще дев'ять тільки можу. Давай ось так. Вас дістати в Багдад одразу. Угу. Давайте дванадцять. сім дивізій є. Ви сюди. Ви нікуди не прикріплюєтесь. У нас є ще ось тут три. Ой, а воно якраз і хорошо виходить. Бо ця десятка по ітогу. А, по ітогу вставайте ось сюди. Сюди п'ять дивізій, по дві дивізії в провінцію. Ось це мінімум, який треба тримати. Хоча б по, хоча б в кожній провінції по дві дивізії тримати. Так, і виходить, що ось ця двадцять четвірка в нас виключно на захист стоїть. Типу, ось тут захист, ось тут захист, ось тут захист. І ще дванадцять. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Якраз, ну, дванадцять, нехай. І ще дванадцять дивізій сюди, які будуть нашою наступаючою армією. І вже так можна буде бити Туреччину. Таким чином. Ой, Мосул потрохи забудовується, прекрасно. Є state тисяча. Так, є. Так, дамба буде в нас в один нуль одинадцять. Це ось в тобі дамба. Ось тут буде так. Хм, непогана провінція. В, Баг... в Басрі. Ой, тут не дуже багато британців, до речі. Кувейт ми швидко відіб'ємо і підемо. І, скоріш за все, ці шість дивізій я залишу захищати порти. Бо мені страшно лишати порти без захисту. Типу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, так, раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять провінцій з портами. Ось їх захистити. Так, стоп. Займайте ось по цю провінцію. В цій не стійте, там буде, будуть, будуть трохи інші війська. Або десять. Давайте, давайте для початку все ж таки зробимо на Туреччину десять. Типу, по дві дивізії, як я і сказав, по дві дивізії. На провінцію можна починати. Спочатку десятку. Почнемо з десятки. Так, дамба. Це купа ячеїк для будівництва камірок. Це множник військовозобов'язаного населення. О, інфраструктури. Погнали хоч купу інфраструктури. Ой, непогані, непогані бонуси на промисловість, в принципі, так. Так, ага, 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 ще, ще два дослідження. Сороковий рік. Це покращити арту. П П О я не почну виробляти, судячи за все. Давайте ресурси, видобича ресурсів важливо, бо ми скоро залишимось без можливості закупати. Хоча, ну, нам буде все, мені так чи інакше буде в когось сталь купувати. Так, а в мене хтось купує, від торгівлі три отримує. Це непогано. Але ставка на експорт, дивіться, якщо я роблю ставку на експорт, в мене звільняється... В мене зараз звільняється три військові... Ну так, ось так. Якраз три фабрики і звільнялись, звільняється все. Е, трохи мінуси лишається все одно. О, о, погнали, на.
Це органі... ще більша організація. Так, у мене дивізії з дуже хорошої організації. Що ви там? Ще не поповнені. Окей, почекаю на вас. Да, це буде дуже небезпечно. Давайте ще одну видобичу ресурсів беру. Знову ж, у нас скоро будуть проблеми з ресурсами. Нам би ще б десь мати вольфрам, алюміній. Ого, Афганістана. Коротше, головне Туреччину винести. Ось стати ось тут в захист десь. Красивий захист. І насправді кажучи, взяти Бейрут, Дамаск. І ось тут дві провінції встати. Бейрут, Дамаск і дві гори, і все далі не будемо йти. Ну, це щось ідеальне, якщо б у нас вийшло так зробити, це було б занадто хорошо. Так. Протипіхотна атака, прорив — це бронебойність протитанкова. Давайте бронебойна прор... цей прорив, протипіхотна атака. Так, нові десять дивізій майже готові. У нас, я правильно розумію? Да, доп. Обладнання більше не вистачає. З доп. Обладнання в нас проблеми більше, ніж з піхоткою. Не люблю доп. Обладнання через це. Але в нас є бонус на, на захоплення чужої. Зараз під час війни будемо захоплювати чужу техніку. Так, це я тебе взяв. О, я видалив ідею аграрне суспільство. Купа камірок для будівництва. Що в нас там по інфраструктурі? Де я отримав? Я думав, я багато де отримав хорошу інфраструктуру, а це не так. Або просто отримав інфраструктуру. Ще, так, нові дивізії. Нова армія. Сюди. Так. Ви якщо що, сюди додаєтесь. Блін, до сорок першого ще далеко відносно. А, так, точно. Я ж тут видобучу ресурсів. Все, я можу не закуповувати сталь взагалі тепер. Чому в мене стає все менше і менше фабрик на будівництво? Е? А, тому що в нас ніхто не купує нафту. А чого? Е, в мене доста... Я продаю нафту, купуйте нафту. Ну і нехай. Ой, бо больно треба було все. Я образився на вас. Да, доп. Обладнання, це наша проблема. Все. Всі на місці, всі готові. Німеччина оголосила війну Югославії, а я зараз збережусь. Ну, sorry, я за Ірак граю. Що ви від мене хочете? Щоб я без збережень грав? Так, Туреччину ми зможемо виснажити в тих провінціях, в яких ми зараз стоїмо. Тому оголосити війну. Оголосити. Чекаю, все. Дочекався приєднання сюди. Тут ми стоїмо в захисті, сподіваюсь, нам нічого не зроблять. Так, головна мета буде порт. Видобича ресурсів. Тут, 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 тут. Блін, якщо б я міг тут прорватись швидко, кудись. Знову ж, найближчий вузол постачання Алеппо, туди йти, це розширити дуже сильно фронт і так далі, це неприємно. А так, може, в них нема постачання. Коротше, поки що робимо те, що робимо. Розбираємось спочатку з Кувейтом. Погнали. Добуваємо їх тут. Єй, Кувейт. А, це окрема держава Кувейт була. Ого, ого, слухайте. Дякую, Кувейт, непогано. Так, що я тут дослідив? Непогано дослідив. Давайте на майбутню резину повивчаю, щоб я міг. Так, ні, ви відкріпіться. Так, дивіться, я тут по одній дивізії ставлю порти. Просто, щоб хоча б щось було. І давай одна дивізія все ж таки сюди приєднуйся. Так, тут, в свою чергу. Можна зробити видалити, видалити. І поставити ось так. Красивий фронт. Ой, слухайте. А встаньте кордоном тут. І теоретично Чи зможу я сюди пройтись? Серйозно, я зможу взяти цей вузол постачання і зробити їм прям дуже боляче тут. Ой, це було б крас... це було б дуже хорошо. Це було б прям дуже хорошо. Може, тоді не треба було ось цю провінцію здавати, а одразу йти в їх вузол постачання? А що, якщо я зараз справді перезавантажуся? Зараз секунду, секунду. Вони ж не знають, що я на них зараз піду воювати, і в них цей вузол постачання просто буде не прикритий. Я можу забрати цей вузол постачання і створити їм максимально некомфортні умови. Чому б і ні? А чому ні? Скажіть мені, чому ні? Чому ні? Чому ні? Ні, окей, в них все ж таки є кордон зі мною, але якщо я одразу почну активно атакувати туди, як мене дратує, наскільки ви роблять переорганізацію? Хм. Якщо прям одразу почати з активного наступу на ту провінцію. Давайте теоретично П П О можемо вивчити, не знаю. Або вже почати вивчати потрохи літачки. Ну що ж, а знаєте що? По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте.